Ціна і цінність, щоб ви зрозуміли, це цей вислів. Чому завжди купують не у вас, а в інших? Чому з вами завжди торгуються, а інших купляють одразу? Тому що вони знають свою цінність. Приклад. Я часто відвідую макіяж зачіскою, не знаючи свого майстра, який це робить, я би з нею також торгувалась. Оскільки я знаю її цінність, що вона зробить з мене просто красотку, я ніколи з нею не торгуюсь. Так само є інші люди. Тобто туди, яку послугу ви надаєте, ви повинні донести клієнту свою цінність, привести розмову. Наприклад, я захотіла поторгуватись, і вона мене запитує, а куди ти йдеш? Ну, для чого тобі потрібна майка зачіска? Кажу, ну, там на свято, наприклад, на день народження, на вечірку. А як ти хочеш виглядати? Ну, звичайно, що класно. А хто там буде? Може, подружки там чи друзі? Ну, і, звичайно, хочеться виглядати і кожній людині гарно і краще всіх. І, відповідно, вона каже, ну, та, я з тебе це таку зроблю. І все, твоє і питання ціни вже відпало. Ти кажеш, звісно, що я хочу. Все. Майстер доніс свою цінність, ви зрозуміли, за що ви платите. Як тільки ви донесли цінність клієнту, клієнт ваш. Якщо ви хочете навчитись техніки продаж, доносити свою цінність і щоб з вами не торгувались, пишіть в коментарях слово «клієнт» або мені в приват.